Ви знаєте, чому ідуть дощі? Це осінь плаче з нами, українці, не в темі парасольки і плащі. Людей вбивають прокляті її чужинці. Вона ридає з Богом в небесах, дає святу водичку, так як може. Стікають ті сльозинки по хрестах, а люди вже напитися не зможуть. Вони молились, бідні, на грозу, долоньками збирали у підвалах. Вони ковтали з відчаю сльозу, і в горлі без води пересихало. Дитинка помирала на руках, а мати божевіл, божеволіла від горя. Стріляв рашист бабусі по ногах. А як багато люди не говорять. Та навіть осінь серце віддала, ридала тими грозами сумними. Вона ж нічого більше не могла, лиш напоїти росами дрібними. Хрести, хрести, великі та малі. Пішли, Ісусе, питоньки до Тебе. Не треба більше болю на землі. І українців вже не треба в небі. Автор слів Світлана Тупницька.